Доброго, доброго вам ранку, доброго вам настрою всім і багатим, і бідним. Немає реєстрації тим, хто задоволений своїм життям, тим, хто не задоволений своїм життям. Доброго ранку всім. Знову субота. Знову вітаю я вас, Макс Неліпа.
На фронті загинув Максим Неліпа, відомий актор та телеведучий. Він свідомо обрав шлях захисника та залишався йому вірним до останнього. У своїх дописах Неліпа часто говорив про відповідальність, любов до України та незламну рішучість боротись за її свободу. Якими були останні слова Максима Неліпи, почуєте за хвилину. А також сьогодні про спогади від друзів та колег. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Здорові, живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви, де ви і як.
Про загибель Максима Неліпи стало відомо в ніч на 15 травня. Сумну звістку повідомила його дружина Тамара. У своєму дописі вона уточнила, чоловік загинув ще 12 травня, а наразі триває розслідування обставин його смерті. Більше немає з нами Максіка. Загинув у бою 12 травня. Я пишу це і сама собі не вірю. Так не мало статись. Поки що ще дуже мало інформації у зв'язку з надважкою обстановкою в країні потрібно чекати. Йде слідство обставин, як пояснили в його частині, де він служив останнім часом і був призначений командиром. У мене немає слів і сліз. Мої співчуття нашим дітям, мої найглибші співчуття мамі Максіка, рідним та друзям. Співчуваю собі та всім нам. Це нестерпна втрата, з якою тепер доведеться якось жити. Будь про війна. Завжди пам'ятаємо, Максим Неліпа завжди з посмішкою та вірою в наших серцях.
З тобою буде мій таємний знак, що жити без тебе ніяк не звикну.
Своє останнє інтерв'ю за життя Максим Неліпа дав газеті «Київський політехнік» у грудні 2023 року. Сьогодні про найцікавіші цитати з останнього інтерв'ю. Про випадкову смерть. Випадковість – це як лотерея, а в більшості випадків у цій грі зі смертю виграє, як би дивно не звучало таке порівняння, ризиковий гравець у казино. Маю на увазі, успіх на війні залежить від продуманості кожного майбутнього руху, кроку, використання хитрості, зосередженості, обережності. Ось далеко не повний перелік якостей для отримання жаданого джекпоту, тобто для збереження життя. Але виключати випадковість як чинник змін і подій також неможливо. Про це пише ТСН.
Ще віриш в світле майбутнє цієї країни?
Вірю в світле, маю надію, тому що люди в нас справжні. Вони мають жити гарно і мають жити в гарній країні, тому що вони того достойні, і мені здається, що це проблема молодого будь-якої держави. Скажімо так, тьфу-тьфу-тьфу, дивлячись на Сірію, Хай в нас головне, що в нас немає війни.
Про початок війни. Моєю першою думкою було, що я можу зробити, чим можу бути корисним у війську. Про можливість поранення або більш тяжких наслідків особливо не роздумував, адже це війна. Зрозуміло, тут можливо все. Нестерпним було усвідомлення того, що це може статись з моїми близькими, тими українцями, хто не може захищатись проти дикої навали зі зброєю в руках.
Міцного здоров'я та перемоги для України. Я Максим Неліпа, в минулому телеведучий та шоумен, зараз командир розвідувального взводу у структурі командування сухопутних військ. Наш підрозділ виконує завдання на Бахмутському напрямку. Ніхто не може прискорити час, але кожен може наблизити перемогу. Донат чи репост – це вже крок. Дякую і слава Україні!
Також Максим розповідав про впізнаваність серед військових. Мене впізнавали в чергах до призовних комісій. Спочатку на незнайомих суворих обличчях призовників вгадувалося зворушливий подив. У коротких розмовах мої прихильники щиро зізнавались на кшталт: якщо вже саме ви пішли до війська, то і я не буду пасти задніх. Також ведучий ділився, які у нього були плани після перемоги. Хочу спокійно займатися мирними справами. Чим саме? Про це поки що рано замислюватись. Потрібно зосередитись на контрнаступі. До того ж згадую афоризм: хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани.
Серці залишилася зима, а над тобою теплі весни не йди.
Про особисте життя Максима Неліпи відомо небагато. В одному з інтерв'ю він згадував, познайомився зі своєю майбутньою дружиною Тамарою під час фестивалю «Таврійські ігри». Моя майбутня дружина приїхала на Таврійські ігри як представник технічного спонсора, а я своєю чергою в цей час на денних сценах фестивалю вів різноманітні конкурси, репетиції тощо. У перший же вечір у ніч з 30 квітня на 1 травня на верхній палубі одного з кораблів, де ми з друзями шукали вільний столик, сиділа невелика група людей. Серед цих людей була і Тамара. Ми підсіли до них і почали грати в різні ігри, тести, запитання-відповіді. Я відразу ж помітив, ми однаково почали відповідати на запитання. Наступного дня мені нічого не залишалося, як спробувати підійти і познайомитись ближче. А за 2 дні я вже дзвонив додому і казав, повертаюся з Таврійських ігор із майбутньою дружиною.
Холодно без тебе вся біда, сльоза біжить по скроні, життя моє лилось, немов вода.
Останній допис на сторінці Максима Неліпи з'явився 15 січня 2025 року. Його опублікував брат знаменитості Андрій Неліпа, повідомивши, Максим перебуває в лікарні. Це викликало хвилю обговорень у мережі. У своєму зверненні він наголосив, ця інформація про важке поранення брата, яка поширилась онлайн, була перебільшеною. Сьогодні отримав хвилю занепокоєння, турботи та підтримки. Так склалось, що потрапив у лікарню в щелепно-лицьову хірургію. Інформація з'явилась в мережі, як зазвичай, із неточностями та перебільшеннями.
Звісно, війна не омолоджує і не додає здоров'я, проте про важке поранення не відповідає дійсності, і слава Богу. Але зараз я на 100% впевнений в успіху лікування. Низький уклін лікарям і всьому персоналу Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова. А от у своєму інстаграм Максим Неліпа з'являвся нечасто, а останній допис зробив 19 жовтня 2024 року. На чорно-білому знімку він стоїть на дорозі поруч із дорожнім знаком Сімферополь. Супроводив фото коротким, але промовистим підписом «Незабаром». У той же день телеведучий опублікував реквізити для збору коштів на потреби ЗСУ, вкотре підкресливши свою відданість справі і захисту України.
Yes, there were times I guess you knew.
Звістка про загибель на фронті відомого українського телеведучого та колишнього актора дизель-шоу Максима Неліпи сколихнула країну та не залишила байдужим нікого. Зірки українського шоу-бізнесу, які мали честь знати його особисто, публікують у соцмережах спільні фото, згадують теплі моменти і щиро оплакують втрату друга, колеги й справжнього героя. Ведучий Костянтин Грубич не залишився осторонь і поділився теплим спогадом про Максима Неліпу. Макса вбили. Він захищав нас від початку повномасштабки. Ми не були близько знайомими, але колись мені пропонували вести телевікторину, від якої начебто втомився Неліпа. Я тоді відмовився, бо не бачив себе аж таким шоуменом на потоці. Це велика праця і окремий хист у чужому для мене форматі. Але своїм героїчним життям і смертю шоумен довів журналісту, що формати можуть мінятися. Сталими є справжність і сміливість. Спочиває з Богом герою. Сумно.
І ви здорові й живі, не тремтіть щохвилини, не почувши ніяк відповідь на питання, що ви де ви і як.
Чи фото зігріють у холодній ночі, тільки б знати, що ви далеко від війни.
Співачка Марія Бурбака вшанувала пам'ять Максима так: «Хай душа твоя летить високо, Максим Неліпа. Коли ти пішов воювати, мені здавалось, нема більш непідходящої людини для війни. Хіба мій брат? А хто підходящий? І от тепер і ти на щиті. Ти був прекрасною людиною. Прощавай. Колись там всі побачимось». Екс-колега Максим Неліпи по дизель-шоу Олег Іваниця, який сам нині перебуває на службі, зізнається, приголомшлений трагічною звісткою. У своїй реакції він не приховує емоції і наголошує, втрата Неліпи – це болючий удар для всіх, хто його знав. Про це він розповів в ексклюзивному коментарі для TSN.UA. Подружився з Максом одразу, бо з ним неможливо не подружитись. Веселий, товариський, завжди готовий допомогти. Талановитий актор, сценарист, інженер, винахідник. В одному підрозділі з ним не служив, але впевнений, що він у війську показав себе з найкращої сторони.
Залишався оптимістом навіть в найскладніших ситуаціях. Про службу не розказував особливо, дотримувався інформаційної гігієни, служив з перших днів повномасштабного вторгнення. Останній рік командував підрозділом безпілотників. Бачились останній раз ще до 2022 року, бо відпустки ніяк не співпадали.
Тільки мову козацьку ти завжди пам'ятай, українську колиску ти дитині співай.